Фламінго нарешті атакувала Москву. Російська столиця другий день під масованими атаками. І окрім дронів, судячи з усього, на Росію летять ще й ракети. А Зеленський буквально в прямому ефірі анонсує удари вглиб Федерації сотнями Б П Л А і ракетами. А якщо додивитесь, друзі, це відео до кінця, дізнаєтесь, чим до війни займалися розробники Фламінго. Повірте, ви будете дуже здивовані. Але давайте про все по порядку. Для початку підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку нашої спільноти, друзі. Ну і все. Щоб часу не гаяти, давайте одразу будемо починати. Вчора ввечері у мережі завірусилося ось таке відео. Подивіться, будь ласка, уважно на нього. Значить, на ньому, на цьому відео видно проліт, як стверджується, української ракети «Фламінго» над Російською Федерацією. Так, воно дещо там заблюрене, ми бачимо там, нам дуже важко це все розгледіти, насправді, але якщо придивитися, якщо збільшити, то можна побачити форму цієї ракети. І от осінт-аналітики стверджують, що мова йде саме про «Фламінго». На цьому короткому записі засіб ураження, який рухається зліва направо, цю ракету помітили під час атаки на Москву. Це було в ніч на двадцять сьоме жовтня. Це відео одразу завірусилося в мережі. Треба сказати, що офіційні джерела жодної, ну там, з жодних, ну, з однієї з іншої сторони не підтверджували і не спростовували інформацію про атаку ракетою «Фламінго». Чому взагалі так відбувається? До чого тут Москва і до чого тут взагалі «Фламінго»? Справа в тім, друзі, що на Москву і область справді йдуть атаки, і ці атаки йдуть другий день поспіль. Мер Москви Сергій Собянін заявляє про їх збиття, але лунають вибухи, падають уламки, екстрені служби працюють, от мобільні вогневі групи, як ви бачите самі, до Кремля під'їжджають. Телеграм-канали російські пишуть, що у Серпухові чутно гучні вибухи по всьому місту. Інші телеграм-канали, такі як «Осторожна Москва», повідомляють про вибухи у Раменському і в Бронниці. Більше того, на тлі атаки тимчасово закривають аеропорти, Жуковський, зокрема, всі рейси було затримано. А двадцять шостого жовтня, тобто за день до цього, ввечері і вночі було те саме, тому що дрони по Раменському, дрони по Подольському, по Климовському, по Домодєдово, по Коломні, по Троїцькому. Короче, нормально так пісочили Підмосков'я і Москву. Аеропорти Домодєдово і Жуковський знову були на паузі. Міністерство оборони Російської Федерації заявляло про те, що вони все на світі знищили, там сто дев'яносто три українські безпілотники. До речі, писали конкретно про безпілотники. З них там сорок над Московською областю типу було знищено, тридцять чотири летіли прямо на Москву, як потім повідомив Собянін. Найбільше сорок сім над Брянською, над Калузькою, над Тульською, над Курською областями. І ще в восьми областях Російської Федерації фіксували дрони. Це був масований рейд, да, караван дронів на Москву всю ніч, судячи з усього, ще й за допомогою «Фламінго».
Чому ми робимо такий висновок? По-перше, я вже показав вам відео. По-друге, осінт-аналітики це підтвердили, але ну цього ж насправді замало, давайте скажемо відверто. Володимир Зеленський, ну так вже співпало, що фактично того ж дня, тобто вчора, підтвердив, що Фламінго, у Фламінго було бойове застосування. І не тільки у Фламінго, він каже, що рута також було бойове застосування. Неодноразові використання разом із системою рута, каже Зеленський, показали дієвий результат. Україна планує серйозно масштабувати їх застосування вже цього року. І от він каже про те, що зараз ми робимо все можливе, щоб цьогоріч ми спробували не по одній, не по дві, не по три, а серйозно спробували. Тобто Зеленський конкретно натякає на масовані удари вглиб Російської Федерації, в тому числі ракетами «Фламінго», «Рутою» і іншими засобами ураження. Ми на це дуже сподіваємось, каже Зеленський, тому що вже неодноразові, увага, наші використання показали, що може бути дієвий результат. Це сильні історії. Треба, у нас усіх, друзі, виникає з вами логічне запитання. А чому ми так довго анонсуємо Фламінго? Чому ми так довго розповідаємо про Фламінго, а насправді ми не бачимо результати? Тому що, якщо, наприклад, звернути увагу на Москву, так, звичайно, там були вибухи. Що б не розповідала російська влада, там були вибухи, там були вражені об'єкти, але про Фламінго ми тільки говоримо, а де результат? Ну от частково можна сказати про те, що мова йде про Москву, але нас це не влаштовує. Виявляється, що з виробництвом ракет «Фламінго» були певні труднощі. Які саме? Той самий Зеленський їх розкриває і каже про те, що, дивіться, державне замовлення на виробництво «Фламінго» буде повністю виконано до кінця цього дві тисячі двадцять п'ятого року. Але в чому ж проблема? А була, як виявляється, технологічна проблема у виробництві ракет «Фламінго». Він каже, що є затримка з фінансуванням від партнерів, яку зараз вирішують. Коротше, є проблема з грошима, з баблом. Вона стала суттєвою, тому про Фламінго ми нічого не чули в останній час. І Зеленський каже, що, що водночас ми знайшли власне фінансування для оплати виробництва ракет, тому незабаром країна отримає їх певну кількість, яку не розголошують. Більше того, всі задоволені, як ті ракети, що вже полетіли, спрацювали, каже Зеленський. Тобто фактично було не одне бойове застосування, а набагато більше, і всі задоволені тим, як працюють Фламінго. Ну окей. Що, окрім цього, друзі, тут потрібно сказати? Видання TheEconomist повідомляє про що? Повідомляє про те, що Україна використовує крилаті ракети «Фламінго» для атак по Російській Федерації. Висота польоту п'ятдесят метрів над землею, дальність вже, як відомо, три тисячі, вибачте, три тисячі кілометрів, так, бойова частина тисяча сто п'ятдесят кілограмів. Ну і от журналісти пишуть, що «Фламінго» може бути здатним прорвати російську протиповітряну оборону, і це цілком можливо, що виведе кампанію DeepStrike України на новий рівень атак. Я би тут насправді не поспішав, тому що навіть розробники кажуть про те, що Москва і Пітер суперзахищені міста, тому до них можна дістатися до будь-якої точки на території Росії, але до цих міст дістатися зась. Я робив, зокрема, конкретний випуск, друзі, щодо цього, як захищена Москва, скільки там кілець оборони і чи прорвуть Фламінго ці кільці оборони, тому перегляньте обов'язково. Тому, судячи, ну, виходячи принаймні з того, що я знаю, дуже важко буде пробити Фламінго оборону Москви. Але вчорашня історія говорить про те, що все цілком можливо. Тепер головне питання, чи зможе Фламінго самостійно змінити хід війни? Відповідь одразу ні. Війна – це комплексна історія, це комплексне завдання. Фламінго – це реально там потужний інструмент для глибоких ударів, але треба ще доопрацьовувати цю ракету, тому що хтось каже, що це не ракета, а дрон, а хтось каже про те, що вона там і половини з цих трьох тисяч кілометрів не пролетіла. Запитань насправді багато. Ми про все це зможемо говорити тільки тоді, коли побачимо результат. От і все. Да? Нас слова нас більше з вами не влаштовують, друзі. Але між тим треба бути об'єктивними і звертати увагу на, на різні точки зору. І от, ну, якщо каже президент, що застосовували, окей, значить застосовували. Але треба сказати, що, е, слухайте, для повної перемоги потрібно все. І протиповітряна оборона, щоб захистити наші міста, і авіація, і ракети повітря-повітря, щоб не підпускати ворожі літаки. Фламінго не вирішить проблему там російських кабів, що падають на наші міста, і це також треба розуміти. Але ракети створюють критично важливу загрозу в глибокому тилу ворога. Знаєте, до речі, що ще, друзі, цікаво? Подивіться, про які подробиці пише іноземна преса стосовно компанії виробника Фламінго. Значить, NewYorkTimes пише, що, виявляється, виробник Фламінго за три роки перетворився з кастингового агентства на одного з найбільших підрядників української армії. Компанія Firepoint колись була кастинговою агенцією, і вона надавала послуги, зокрема для фільмів за участю, в тому числі президента, коли він ще працював актором. І от за даними цього видання, компанія, яка згодом стала Firepoint, вона займалася кастингом для кінематографічних, телевізійних проєктів, а її технічна директорка Ірина Терех, вона раніше керувала компанією, що виробляла бетонні вуличні елементи. І от питання, а яким чином вдалося створити компанію, яка одразу ж створила ракету «Фламінго»? Правда? У всіх виникає таке запитання. Ну, справа в тім, що зараз Firepoint має близько тридцяти секретних виробничих майданчиків по всій Україні. Там збирають ударні дрони з використанням недорогих, до речі, матеріалів, пінопласту, фанери, пластику, ну і так далі. Це зазвичай застосовується там для виготовлення, ну, я не знаю, велосипедних рам або що, розумієте.
І от NewYorkTimes повідомляє, що юридично зареєстрований власник компанії Єгор Скалига одночасно є головним виконавчим директором іншої компанії, AdPoint вона називається, яка спеціалізується на пошуку локацій для кінозйомок. Зараз, як пише NewYorkTimes, Firepoint є одним із найбільших підрядників для української армії, тому що там маючи контракти на суму в мільярд доларів плюс-мінус. Цьогоріч компанія забезпечує близько десяти відсотків оборонних витрат України. Раніше співвласник і головий, головний конструктор компанії Денис Штілерман коментував якраз ось всі ці негативні новини, негативні публікації, про які, які публікують ЗМІ. Так, Штілерман, Штілерман казав, що перед перемовинами президента Зеленського з президентом Дональдом Трампом у Firepoint вирішили, що нам потрібно дати якісь козирі, так, якісь карти Зеленському, нашому уряду, для того, щоб вони могли більш обґрунтовано розмовляти. І от ми вийшли, каже Штілерман, Ірина Терех, про яку я вам розповідав, генеральна директорка компанії, виходить, показує своє обличчя, тому що, ну, там показати тільки ракету, за словами Штілермана, цього недостатньо. Так? Треба показати людей, які цим займаються. І от, за його словами, вже після того, як компанія публічно заявила про себе, з'ясувалося, що проти неї готували публікації і масовий вкид дезінформації. Сам Штілерман розповідав про те, що він там до повномасштабки займався ракетобудуванням, авіамоделізмом як хобі. Каже, я свої гроші вкладав у те, щоб там купувати дрони для військових, потім побачив, скільки ці дрони коштують, і зрозумів, що ми можемо робити їх дешевше, тому почав робити ці дрони дешевше. От така вам, друзі, історія успіху. Тепер кожен з вас висновки може зробити самостійно. Я від своїх оцінок утримуюсь. Мені треба зробити великий матеріал щодо того, що я про все це думаю. А, але для нас, мені здається, головне – це результат, який мають показувати ракети, Фламінго, Шламінго, як би не називалися ці ракети, вони мають показувати результат. Тим паче, якщо є державне замовлення і гроші під це виділяються. В мене думка така, але питань насправді дуже багато. Тому відпишіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу ударів Фламінго по Москві. Чи вірите ви взагалі в Фламінго? Тому що хтось каже так, хтось каже ні, хтось каже били по Росії, хтось каже не били, ще не застосовували. Так, звичайно, яскравих там публікацій, великих там спалахів, кадрів, щоб точно ми підтвердили, що це було Фламінго, поки що немає. Але хто знає, можливо, вони в майбутньому з'являться. Ну що ж, тоді почекаємо ще трішки. Дякую, друзі, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, будь ласка, на нього і підписуйтесь активніше. Наша мета сто тисяч. Давайте вже нарешті досягнемо її. Бережіть себе і до зустрічі.